Мій шлюб був тишею, поки одна ніч не все змінила назавжди. Привіт, мене звати Оксана, мені тридцять два роки. Я народилася і виросла у маленькому містечку на Черкащині, Канева. Моє життя завжди було спокійним, але коли я вийшла заміж за Ігоря, я сподівалася на щось більше, на справжню любов і тепло, яких мені так не вистачало в дитинстві. Ігор – тихий, стриманий чоловік, який завжди тримав емоції при собі, і це мене лякало і водночас зачаровувало. Ми познайомилися у Львові, де я навчалася, а він працював інженером на заводі. Здавалось, що між нами є якась невидима стіна, він ніколи не робив перших кроків, не цілував мене по-справжньому, не проявляв пристрасті, як інші пари навколо. Я часто думала, що, можливо, він просто сором'язливий, але це почало боліти більше з кожним днем. Я хотіла відчути його любов, відчути себе бажаною, але Ігор мовчав. Коли настала наша весільна ніч, моє серце билося так швидко, що здавалося, ось-ось вискочить з грудей. Я уявляла, що він обійме мене, ніжно поцілує, і ми розкриємо одне одному душі. Але замість цього він лежав поруч мовчки, немов боячись зробити перший крок. Атмосфера була напружена, і я відчувала, що це не те, чого я очікувала. Зібравшись із силами, я нахилилася і поцілувала його першою. Очі Ігоря широко відкрилися, і я зрозуміла, він не знає, що робити. Моє серце розбилося на шматки. Я робила все сама, а він був наче сторонній. Було дивно і самотньо, але я не могла відмовитись від надії. Можливо, він просто не знає, як проявити свої почуття. Можливо, йому ніхто не показував, як бути ніжним і відкритим. Я дуже його любила, але мені хотілося більшої близькості. І тоді у мене з'явилася думка, що якби ми разом спробували щось нове, щось, що допомогло б йому зрозуміти мої бажання. Одного вечора, коли ми лежали поруч у ліжку, я обережно запропонувала подивитися разом деякі відео для дорослих, не для розваги, а щоб навчитися краще розуміти одне одного. Ігор був трохи здивований, але погодився. Я бачила, як його тіло поступово розслаблялося, як у нього загорілися очі, і це викликало в мені суміш хвилювання і надії. Можливо, це був наш шанс. Поки ми дивилися, я помічала, як він вчиться, як немов відкриває для себе новий світ. Я відчула, що між нами починає прокладатися міст, і це наповнювало мене теплом. Я мріяла, що одного дня він зможе показати мені свою любов без страху і сорому. Тієї ночі щось змінилося. Я відчула, як Ігор обіймає мене і вперше поцілував так, як я давно чекала, ніжно, пристрасно, з бажанням.
Він намагався згадати те, що бачив на відео, і це було так зворушливо. Моє серце наповнилося радістю, і я відповіла йому взаємністю, ніби відкриваючи двері нашому новому життю. Я знала, це лише початок. Перші дні після тієї ночі були наповнені новими відчуттями та надіями. Я прокидалася з думкою, що нарешті з Ігорем ми починаємо розуміти одне одного на глибшому рівні. Наші вечори більше не були мовчанкою, а наповнилися тихими розмовами, дотиками, які говорили без слів. Але все почалося з того самого моменту, коли я відчула його руку на своїй талії, коли він несподівано увійшов до кухні, де я готувала вечерю. Того сонячного суботнього дня я була зайнята приготуванням нашого улюбленого борщу. Свіжі овочі, аромат часнику та свіжої зелені наповнювали нашу невелику кухню у квартирі на околиці Черкас. Я була так занурена у процес, що навіть не почула, як Ігор тихо увійшов. Раптом відчувши теплий дотик за спиною, я злегка здригнулася. Він обійняв мене за талію, і я відчула його тепло, яке розтікалося по тілу, наче сонячне світло проникало крізь вікно. Сюрприз, прошепотів він мені на вухко, і я почала сміятися, відчуваючи, як радість піднімається всередині мене. Він був у простій сорочці й джинсах, а на ногах – старі домашні тапочки, які він давно не знімав. Його очі світилися іскрою ніжності, якої не було раніше. Руки його були сильні, але дбайливі, і в цей момент я зрозуміла, що він хоче бути зі мною, хоче ділитися цими простими, але такими важливими моментами. Я повернулася до нього та ніжно посміхнулася, грайливо штовхнувши його плечем. «Ти хочеш вкрасти мої кулінарні секрети?» Пожартувала я, він лише посміхнувся, стискаючи мою талію міцніше, і відповів: «Ні, просто хочу бути ближче до тебе». Ці слова були як музика для моїх вух, і я відчула, що наші серця б'ються в унісон. Ми стояли так, обійнявшись, і я відчула, як між нами виникає нова, невидима нитка, що пов'язує нас міцніше, ніж будь-коли. Навіть у буденних справах, у простих речах, які ми робили разом, я відчувала, що наше життя набирає нових барв і тепла. Готування перестало бути просто обов'язком, воно стало актом любові, розмова, способом зблизитися. Після вечері Ігор усміхнувся і сказав мені, що в спальні мене чекає сюрприз. Моє серце забилося швидше від цікавості і тривоги. Я знала, що він зазвичай не дуже ініціативний, тому це було несподівано. Ми сіли поруч на диван, розмовляючи про дрібниці, і я відчула, як він ніжно взяв мою руку.
Тоді він повільно нахилився і поцілував мене. Це був не просто поцілунок, це було щось нове, ніжне і водночас пристрасне. Я відчула, що він вчиться, намагається бути для мене іншим, і це зворушувало мене до сліз. В його очах з'явилася впевненість, яку раніше я не помічала, і я зрозуміла, що це лише початок нашої нової історії. Коли він обережно повів мене до спальні, я закрила очі, довірившись йому без залишку. Моє серце билося, мов барабан, а думки наповнювалися надією і тривогою одночасно. Що ж він задумав? Що це за сюрприз, який так хвилює його самого? Я була готова зустріти все, що він для мене приготував. Ігор стояв у дверях, загорнутий лише у білий рушник, що ніжно огортав його струнку фігуру. Моє серце забилося частіше, щоки почервоніли, і я не могла приховати усмішку, що повільно розпливалася по обличчю. В його очах світився той іскристий блиск, який я бачила вперше, суміш захоплення, ніжності і трохи сором'язливості. Це була зовсім інша людина, ніж той стриманий чоловік, з яким я жила останні роки. «Сьогодні ми відкриємо нову сторінку нашої близькості», – сказав він, голос його був м'яким, але впевненим. Ці слова пролунали в тиші кімнати, і я відчула, як тепло розливається по тілу. Ігор повільно підходив, рухаючись з особливою обережністю, ніби боявся зруйнувати цей момент. Він почав з ніжного дотику, його пальці легко ковзали по моїй шкірі, розтягуючи кожну секунду цієї близькості. Його руки були сильними, але водночас лагідними, і я відчувала, як кожен дотик наповнює мене почуттям безпеки і любові. Він роздягав мене повільно, з повагою і турботою, ніби це було найцінніше в світі, що він міг отримати. Коли я лежала перед ним, оголена і вразлива, він нахилився і поцілував мене, поцілунок був м'яким, солодким, ніби обіцянкою нових почуттів і відкриттів. Моє серце затрепетало від щастя, і я відчула, як всі сумніви і страхи почали відступати. Ця ніч була не просто про фізичну близькість, це було про довіру, про те, що ми нарешті зуміли подолати бар'єри, які роками стояли між нами. Ігор дивився на мене з таким захопленням, якого я ніколи раніше не бачила. Його щоки були злегка порозовілі, а очі блищали від емоцій. Я зрозуміла, що ця його інша сторона – це не просто гра, це справжнє пробудження, яке я так чекала. Ми стояли там, притиснуті одне до одного, і я відчула, як між нами з'являється невидима, але міцна нитка. Ця нитка була наповнена бажанням, любов'ю і ніжністю, всім тим, чого нам так бракувало раніше. Ігор посміхнувся мені, і я почала сміятися у відповідь, відчуваючи, що ми разом творимо щось нове і прекрасне.
Потім він повільно уклав мене на ліжко, і я відчула, як в моєму серці з'являється легке хвилювання і тривога, схожа на перші метелики весни. Ігор почав масажувати моє тіло, його руки плавно ковзали по шкірі, знімаючи втому і напругу. Кожен дотик був наповнений увагою і турботою, і я відчувала, що це не просто масаж, це символ нашої нової близькості, нашої здатності бути відкритими одне з одним. Ми забули про все навколо, загубившись у цьому ніжному танці тіл і почуттів. Я знала, що цей момент змінить наше життя назавжди. Ігор більше не був тим сором'язливим чоловіком, якого я знала раніше. Він став моїм партнером, моїм другом і моєю любов'ю одночасно. Ця ніч була початком нового розділу в нашій історії, розділу, наповненого пристрастю, довірою і взаємним розумінням. Я відчувала, що нарешті ми знайшли ключ до сердець одне одного, і це було найцінніше, що я могла отримати. Минали дні, і з кожним ранком я прокидалася з відчуттям, що наше життя з Ігорем змінюється на краще. Тієї ночі, коли він вперше проявив себе таким ніжним і пристрасним, я відчула, що ми відкриваємо нову сторінку нашої спільної історії, але справжні зміни лише починалися. Я не могла відвести погляду від нього, відчуваючи, як у моєму серці розвітає любов, яку я так довго шукала. Одного вечора ми сиділи разом у вітальні нашої невеличкої квартири в Черкасах. Зовні починався тихий дощ, і вікна були запотілі від тепла, що панувало всередині. Ігор розповідав мені про свій день на роботі, а я слухала його, зачарована кожним словом, кожним рухом його губ. Його голос був тихий, але в ньому звучала така теплота, що я відчувала, як він відкривається переді мною все більше і більше. Після вечері ми вирішили спробувати щось нове, разом приготувати десерт. Я принесла зі свого дитинства рецепт бабусиного варення з чорниці, а Ігор взяв на себе відповідальність за тісто. Ми сміялися, обмазували одне одного борошном і цукром, і це було так по-справжньому, без страху, без сорому, просто ми, двоє закоханих людей, які вчаться жити і любити. У той момент я зрозуміла, наскільки важливою була терплячість і підтримка. Ігор не став ідеальним одразу, але він був готовий вчитися і змінюватися. Він намагався бути поруч, не лише фізично, а й душею. Це було справжнє диво для мене – бачити, як чоловік, який колись боявся проявляти почуття, тепер шукає способи зробити мене щасливою. Одного вечора, коли ми вже готувалися лягати спати, Ігор несподівано підняв мене на руки і поніс у спальню. Його погляд був наповнений ніжністю і пристрастю, і я відчула, як в мені розливається тепло. Цей момент став символом нашої нової близькості, щирої, відкритої і повної любові. Я відчула, що ми нарешті злилися в одне ціле, і це було найпрекрасніше відчуття на світі.
Наші ночі тепер були наповнені не лише тілесною близькістю, а й глибокими розмовами, сміхом і мріями про майбутнє. Я відчувала, що наш шлюб починає розквітати, і це наповнювало мене радістю і вдячністю. Я знала, що попереду нас чекає багато випробувань, але я була готова пройти через них разом з Ігорем. Кожен дотик, кожен поцілунок були для мене як новий подих життя. Ігор став для мене не тільки чоловіком, а й другом, опорою і натхненням. Ми разом відкривали світ любові, вчились розуміти одне одного та приймати зі всіма недоліками. Ця історія тільки починалася, і я була впевнена, попереду на нас чекає ще багато незабутніх моментів, відкриттів і щастя. Ми створювали нашу власну казку, і я хотіла, щоб ця казка тривала вічно. Коли наші стосунки почали набирати справжнього оберту, я відчула, що Ігор став більш впевненим і відкритим. Ті вечори, які ми проводили разом, поступово наповнювалися новими емоціями і відчуттями. Одного вечора, коли ми повернулися додому після прогулянки берегом Дніпра, я помітила, що він дивиться на мене зовсім інакше, з ніжністю і бажанням, які мені раніше здавалися недосяжними. Того вечора я приготувала нашу улюблену вечерю, домашні вареники з вишнями, а Ігор зайнявся підготовкою столу. Він був одягнений у світло-блакитну сорочку з розпущеними рукавами і темні джинси, а на ногах – чисті шкіряні туфлі. Його вигляд був простим, але водночас чимось притягував мене. Він уважно дивився на мене, і я відчувала, як між нами знову розгоряється вогонь. Після вечері ми сіли на диван, і я помітила, що Ігор тримає в руках маленьку коробочку. Моє серце почало битися швидше, коли він повільно відкрив її і витягнув невеличкий медальйон у формі серця. «Для тебе», – сказав він, дивлячись мені прямо в очі. Я не могла стримати сліз від радості. Цей простий жест означав для мене більше, ніж будь-які слова. Потім він обережно взяв мене за руку і повів у спальню. Там, у м'якому світлі ламп, він почав розповідати про свої почуття і про те, як багато для нього значу наші зміни. Він говорив про те, що хоче бути кращим чоловіком для мене, що готовий вчитися і відкриватися знову і знову. Його слова торкалися найтонших струн моєї душі. Ігор розпочав наш вечір з ніжного масажу, який тривав довго і делікатно. Його руки рухалися по моєму тілу з такою обережністю і любов'ю, що я відчувала, як усі мої тривоги і втома зникають. Це був не просто масаж, це було справжнє спілкування двох сердець. Коли ми нарешті злилися в єдине ціле, я відчула, що між нами немає більше бар'єрів. Він став тим партнером, про якого я мріяла, уважним, турботливим і пристрасним водночас. Кожен його дотик говорив про любов і повагу, і я відчувала, як росте наша близькість, як ми стаємо одне для одного всім.
Після того вечора я знала, що наша історія не буде легкою, але вона буде справжньою. Ми почали писати нову главу нашого спільного життя, де панували довіра, тепло і взаємна підтримка. І хоча перед нами ще багато викликів, я була впевнена, що з Ігорем ми зможемо подолати все. Цей вечір залишився в моїй пам'яті, як символ нашого пробудження, пробудження справжньої любові, яка здатна змінити життя назавжди. І я була готова йти цим шляхом разом із ним, крок за кроком, вірячи в наше щастя і майбутнє. Я досі не могла повірити, що все це відбувається саме зі мною. Кожен дотик, кожен поцілунок Ігоря пробуджував у мені відчуття, про які я раніше могла тільки мріяти. Але одночасно з цим у моїй душі зріло нерозуміння і сумніви. Чому раніше він був таким відстороненим? Чому нам знадобилося стільки часу, щоб знайти цей спільний ритм? Чи не було в його минулому якихось причин, які приховувалися за його мовчанням і сором'язливістю? Я не могла позбутися відчуття, що між нами все ще є невидима стіна, що іноді він знову відходить у тишу, наче боїться бути повністю відкритим. Моє серце хотіло вірити, що ми зможемо подолати це, але страх не покидав мене. Я почала замислюватися, чи не було б краще поговорити про це відкрито, розкрити всі свої сумніви і почути його думки. Ігор був таким ніжним і турботливим, але іноді його погляд здавався таким далеким, немов він ховав у собі якусь таємницю. Я намагалася не думати про це, але думки поверталися знову і знову. Я уявляла, як би це було, якби ми змогли повністю довіритися одне одному, без страху і сумнівів. Мені також стало цікаво, чи не могла б я допомогти йому відкритися більше, стати більш впевненим у собі і в наших стосунках. Я згадала наші спільні вечори, коли ми дивилися відео, намагаючись зрозуміти одне одного краще. Можливо, це був лише початок, і нам варто було продовжувати цей шлях разом, не боячись досліджувати нове і говорити про свої бажання. Я почала замислюватися про те, як можна було б зробити наші стосунки ще міцнішими. Може, варто запросити когось, хто допоможе нам розібратися з цими невидимими перешкодами. Чи не було б корисно звернутися до психолога або ж знайти якісь спеціальні курси для пар? Я відчувала, що ми заслуговуємо на щастя і повне розуміння одне одного, і я була готова докласти всіх зусиль, щоб цього досягти. У той же час я не могла не згадувати той перший поцілунок Ігоря, ту ніжність і пристрасність, яку він проявив у тій миті. Я знала, що цей шлях не буде легким, але я вірила, з любов'ю і терпінням ми зможемо подолати все.
В моїй голові крутилися тисячі думок, і я хотіла поділитися ними з кимось, але водночас боялася виявити свою вразливість. Мене переповнював сумнів, але й надія жила в кожному куточку мого серця. Я знала, попереду нас чекають нові випробування і несподіванки, і я була готова зустріти їх разом з Ігорем. Одного вечора, коли вечірнє небо над Черкасами поступово темнішало, я відчула, що щось змінюється. Ми з Ігорем сиділи в нашій кімнаті, і він був якийсь незвично напружений. Його очі, зазвичай сповнені ніжності, тепер були трохи похмурими, а руки тремтіли, коли він намагався тримати мою. Я дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, що відбувається, але він мовчав. Раптом він різко відсунувся і, дивлячись мені в очі, сказав слова, які я не очікувала почути: «Оксана, мені потрібно зізнатися тобі в дещо важливому. Я боявся сказати це раніше, бо не знав, як ти відреагуєш». Його голос був тихим, але в ньому відчувалася глибока напруга і страх. Я відчула, як серце почало калатати швидше, а в голові промайнули сотні думок. Що це може бути? Чи це щось, що поставить під загрозу все, що ми так довго будували? Але я залишалася спокійною, дивлячись на нього з розумінням і підтримкою. «Говори, Ігорю, я готова слухати», – прошепотіла я. Він глибоко вдихнув і почав розповідати про своє минуле, про те, що багато років тому він пережив травматичний досвід, який змусив його закритися від світу і людей. Цей біль він приховував від мене, намагаючись бути сильним, але всередині він залишався розбитим. Зізнання було як крик душі, і я відчула, як його біль стає моїм. Я не знала, що відповісти відразу. Це було несподівано і боляче, але водночас я розуміла, що це відкриває нові двері для нашої близькості. Моє серце наповнилося співчуттям і бажанням допомогти йому вилікуватися. Я взяла його руку і міцно притиснула до свого серця, мов кажучи, ти не один, Ігорю. Ми разом пройдемо через все. Цей момент став для нас переломним. Я зрозуміла, що справжня близькість – це не лише про тіло, а й про душу, про те, щоб бути поруч навіть тоді, коли важко. Ігор нарешті відкрив мені свою найбільшу таємницю, і я відчула, що це зміцнює нашу зв'язок. Я знала, що попереду буде непросто, нам доведеться працювати над собою і над нашими стосунками, боротися зі страхами і сумнівами. Але я була готова до цього, бо любов, яку я відчувала до Ігоря, була сильнішою за всі перепони. Ця ніч стала початком нового етапу в нашому житті, етапу, коли ми не тільки любили одне одного, а й приймали зі всіма ранами і болями. І я відчувала, що це лише зміцнить наш союз і допоможе нам стати щасливішими разом.
Наступні дні після тієї зізнання стали для нас справжнім випробуванням. Ігор, який раніше, здавалося, розкрився, тепер часом замикався в собі, ніби боячись, що знову порине у той темний світ спогадів. Я бачила, як йому важко, і це розривало мені серце. Але я знала, мовчання не допоможе, і ми мусимо пройти цей шлях разом, крок за кроком. Одного вечора, коли за вікном тихо шелестів листя, ми сиділи разом у нашій кімнаті. Ігор був у своїй улюбленій темно-синій сорочці, а я – у ніжній піжамі з квітковим принтом. Між нами стояла чашка теплого трав'яного чаю, і я намагалася знайти слова, щоб підтримати його. «Ігорю, я хочу, щоб ти знав, я поруч. Ти не мусиш боротися з цим сам», – сказала я, дивлячись йому в очі. Він повільно взяв мою руку і міцно стиснув. «Я боюся, що ця рана ніколи не загоїться», – зізнався він. «Іноді мені здається, що я не заслуговую на твою любов». Його голос був наповнений сумом, але водночас і надією. Я відчула, що це його перший крок до справжнього одужання. Ми вирішили звернутися до психолога, щоб разом розібратися з тими демонами, що переслідували Ігоря. Це було нелегко, кожний сеанс викликав у нього біль і сумніви, але він тримався, бо знав, що я поруч. Я підтримувала його кожним словом, кожним дотиком, і це допомагало нам обом. Поступово я бачила, як Ігор змінюється, стає більш відкритим, впевненим у собі і у наших стосунках. Наші ночі наповнилися не лише пристрастю, а й глибокою довірою. Він навчився говорити про свої почуття, а я – слухати і розуміти. Одного разу, коли ми поверталися додому з прогулянки парком на околиці міста, Ігор несподівано зупинився, взяв мене за руки і сказав: «Дякую тобі, Оксано, що не залишила мене в темряві. Ти – моє світло». Ці слова були для мене найкращим подарунком. Наша історія перетворювалася на справжню казку, не без викликів і болю, але з безмежною любов'ю і підтримкою. І я знала, що разом ми зможемо подолати будь-які труднощі. Це була наша спільна перемога, перемога над страхами, сумнівами і тінями минулого. І хоча шлях був довгим і складним, я була вдячна за кожен момент, бо він робив нас сильнішими і ближчими одне до одного. Ми продовжували писати нашу історію, і я була впевнена, попереду на нас чекає щось неймовірне. З часом наша історія набула нового, несподіваного повороту, який я ніколи не могла передбачити. Одного вечора, коли ми з Ігорем поверталися додому після сеансу в психолога, він раптово зупинився біля старого будинку на вулиці Шевченка, який давно стояв занедбаним і покритим плющем. Світло ліхтарів кидало довгі тіні на його фасад, і в повітрі витала тиша, що змушувала мене напружуватися.
«Оксана, я мушу тобі щось показати», – сказав він, голос його став тихим і трохи напруженим. Я відчула, як серце починає битися швидше. Він повів мене до дверей будинку, які дивним чином були напіввідчинені. Я не розуміла, що відбувається, і в моїй голові крутилися сумніви і страхи. Коли ми зайшли всередину, я побачила старі фотографії, розкидані по підлозі, і порожні скрині, наповнені листами і записками. Ігор почав пояснювати, що це дім його дитинства, місце, де він залишив більшість своїх спогадів, більших і темніших, ніж я могла уявити. Тут він колись пережив найстрашніші моменти свого життя, які так довго приховував навіть від себе. Цей будинок, як тінь мого минулого, шепотів він, і я боявся повертатися сюди, бо думав, що це зруйнує мене. Його очі блищали від сліз, і я відчула, як у мені прокидається неймовірне бажання підтримати його і допомогти зцілити ці рани. Але це було лише початком. Раптом, серед старих речей, Ігор знайшов запечатаного конверта з його ім'ям. Ми відкрили його разом, і там були листи від людини, яку він давно вважав зрадником, від колишнього друга, який зрадив його довіру і зруйнував його життя. Ці слова в листах відкривали нові рани і змушували нас обох задуматися про те, наскільки глибоко минуле може впливати на наше сьогодення. Я дивилася на Ігоря і бачила, як він бореться з усім цим, як намагається не дати темряві поглинути його знову. Але водночас я відчувала силу нашої любові, яка могла витягнути його з цієї безодні. Ми стояли там, серед спогадів і болю, але разом, і це давало нам надію. Цей несподіваний поворот подій змусив мене зрозуміти, що наша боротьба тільки починається. І хоча було страшно, я знала, ми готові пройти цей шлях, бо наша любов сильніша за будь-які тіні минулого. І тепер ми мали не просто любов, а й справжню силу, що допомагала нам боротися за наше щастя. Тієї ночі, коли ми повернулися додому з того старого будинку, я відчула, що наше життя більше не буде колишнім. Ігор був мовчазним, але в його очах палала нова рішучість, рішучість зцілити рани минулого і збудувати справжнє майбутнє разом зі мною. Я дивилася на нього і розуміла, що наш шлюб – це не просто союз двох людей, це битва двох душ, які вирішили не здаватися. Він тихо взяв мою руку, і ми сіли на диван, де ще пахло теплом нашої вечері. Я відчула, як всередині мене зростає змішане почуття страху і надії. Страх перед тим, що ще приховує його минуле, і надія, що ми зможемо подолати все, що нам готує доля. Ми мовчки сиділи, тримаючись за руки, і я знала, це лише початок великої подорожі, на яку ми разом ступили.
Раптом Ігор звернувся до мене зі словами, які я ніколи не забуду: «Оксана, я ніколи не думав, що зможу так любити і довіряти комусь. Ти змінила моє життя, і я готовий боротися за нас, навіть якщо це буде найважча боротьба в моєму житті». Ці слова прозвучали, як обіцянка, як оберіг для нашої любові. Я посміхнулася крізь сльози і відповіла: «Ігорю, я теж готова йти з тобою до кінця. Ми створимо нашу історію, незважаючи ні на що». І в той момент, тримаючи його за руку, я відчула, як наша любов стає міцнішою за будь-які труднощі. Але одразу після цих слів до нас дійшов легкий шум із коридору. Ми обидва насторожилися і прислухалися. Хтось тихо ступав по сходах, і ця тиша раптом стала гнітючою. Я встала і підійшла до дверей, дивлячись у темряву коридору. Ігор стояв позаду, готовий захистити мене. Світло з ліхтаря, що за вікном, грало на нашому порозі, і я відчула, що за цим шумом ховається щось, що змінить наше життя назавжди. Хто це? Чи пов'язано це з тінями минулого, які ми намагалися залишити позаду? Серце калатало так голосно, що я думала, він почує його навіть Ігор. Ми стояли там, разом, готові зустріти будь-який виклик. І я знала, попереду нас чекає найважливіша глава нашої історії, та, що відкриє двері у нове життя. І я була готова дізнатися, що ж ховається за цим несподіваним шумом.